Пресвітлого, натхненного, дай Боже, файного весняного дня вівторка. Сьогодні шукаємо якесь спостереження для натхнення. Тут довго шукав, чим би з вами поділитися, а потім, так як часто буває у мене, так очевидно чим. А тепер руки маю всі в подряпинах, викорчовую малину і пересаджую. Ми взялися відвоювати сад, там вже де є придбаний будинок під парафіяльний. І цікаво, бо я тут, ну, вже знайомився з сусідами, з багатьма говорю, і від багатьох людей довкола чув файні компліменти про той сад, там, де ми маємо жити, ну, це будинку парафіяльного, там є понад 10 соток, майже 11. Там є всякі сливки, грушки, черешні, яблуні, малини дуже багато, винограду. Але це якби легенда лишилася, слава його лишилася. І там я навіть з випадковим вуйком в якомусь там цеху познайомився, він каже: а, ви там будинок придбали для парафії. Він каже, я пам'ятаю, з того будинку мені вуйко продавав малину, дуже смачна малина була. А тепер та малина в такому стані, ну, одна здичавіла, друга взагалі вивелася, третю треба десь там, не знаю, спасати, рятувати. І таку мені Бог дав думку на серце, що Тарасе, ти можеш мати файний сад, справді файний, легендарний, але якщо буквально там скільки, 3 або 4 роки нормально не жилося в саду, нормально не було господарювання, було таке, виходилося з положення, а не господарювалося, то все. Сад лишився легендарним, але в минулому. Сусіди пам'ятають, багато хто пам'ятає, згадує, о, там так було файно, такий садочок, такий. А тепер, ну, дичина. Так що ми із одним напарником відвоюємо. Я рахував, що нас шестеро людей, ми вже декілька днів робимо, ну і вже починає бути щось видно. Ловимо тепер момент, бо весна, все розпускається. <clears throat> І якби, ну, вже в своїх планах я бачу, що сад буде чудовий, просто, ну, казковий, файний, з альтаночками, коротше, ну що говорити, з трояндами. Але не сьогодні ще. Сьогодні ще треба купу роботи, багато подряпин, <laughs> багато разів поранитися. Тому нехай це для нас стане натхненням сьогодні, бо чого? Може бути якась сфера твого життя сьогодні, ну, в непоганому стані. І можемо заспокоїтися, як той дивний багач у притчі Ісуса. Ну, душа, маєш добра багато, маєш файний садочок, <clears throat> маєш файний проект, маєш файний об'єкт, живи, пий, веселися, Воно все якось само собою піде. Ну ні. Треба просто тихенько, поступово увесь час у той сад, який ти маєш, яким би він зараз бездоганним не був, далі вкладати. Спокійно, підтримувати, тихенько обрізати, формувати виноград, проріджувати дерева або вкорочувати, бо є два види обрізання дерев: вкорочування або прорідження. Це я тепер так згадав урок <clears throat> від одного дідуся. Тобто поступова, спокійна праця підтримування. І завжди, завжди підтримування буде легше, ніж отаке виживати, просто, ніж просто якби виборювати від природи сад. Тим більше, що 5 дерев ми нарахували, які мають йти повністю під корінь зрізані бути, бо або шкідники так понищили, або хвороба понищила. Ну чого? Ну бо було запущено. А все хоче сонця, сонце не мало доступ, і дерево гниє. Тому, товариство, перегляньте свої сади, перегляньте свій сад, у якому зараз робите, чи в належному стані, чи не є запущений. Бо перегляньте, чи не треба цими днями його трошки підтримати, трошки щось десь підрізати, полити, скосити, трошки прорідити, аби не запускалося. Не багато часу треба. 2-3 роки перестань щось робити, і все, воно посиплеться, щось загниє, щось виведеться, а щось здичавіє. А шкода. Бо якщо файний сад, то нехай файний буде не лише в легендах, але нехай файний буде і по суті. Якщо в тебе щось гарно виходить, якщо в тебе щось гарне є, то шкода, аби воно гарне лишилося лише у твоїй пам'яті і в пам'яті твоїх сусідів. Але не буде гарним і далі. Файно. До речі, пригадую, що є збірка паралельно до військових, <clears throat> бо цими днями також ми вислали 2 коробки павербанків військовим, там сумки різні, жилетки, інше паралельно до всіх наших служінь. Минулого тижня допомагали також дітям-сиротам і в'язням навіть, допомагали з нашого YouTube-каналу. І тепер трошки, коли все прорідилося, більш-менш з тих служінь, до яких нас кличуть, то запрошую вас приєднуватися до служіння відновлення будинку парафіяльного. Хто з вас має бажання до цього прикластися, то посилання на картки, як завжди, є внизу в описі під відео. Не запускаємо сад. Пильнуймо тихенько, днем за днем. Зробімо сьогодні те, що треба зробити сьогодні, так аби через якийсь час не треба було виживати. Майтеся файно. Мир вам!